Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитв ради Пречистыя Своей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых Своих, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Молитвы Господина и Отца наших, святейших патриархов православных, и господина и отца нашего Блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, и господина нашего Высокопреосвященнейшего Николая, митрополита Кременчугского и Лубенского, настоятеля братии крепкого святого храма сего, Богом хранимую страну нашу и вся православные христианы, Господи, сохрани их на многая лета.
Во имя Отца и Сина и Святого Духа. Кожного разу, коли ми з вами приходимо до храму, ми з вами особливо піднімаємо свою молитву, молитву за наші особисті потреби, молитву за нашу віру, молитву за наших близьких, молитву за наших рідних. І взагалі, коли ми молимося до Господа, Господь відкриває нам таїну свою, свого буття. Сьогоднішня неділя, у яку ми з вами перебуваємо, неділя о Самаряні. Ми знаємо з вами цю притчу, що один із людей, який йшов далеко, попав в розбійники, його тяжко збили, побили, і, забравши все, в нього лишили єлі живосуще. Тобто, взагалі, він, як по-народному, єлі дихав. І ось сьогоднішнє Євангеліє, воно показує деколи іноді те, що ми з вами не замічаємо в нашому повсякденному житті. І йде самарянин, йде левіт, йде багато людей, всі вони його бачать, і кожен обходить його. Тому що навіщо хвора людина, побита, немічна. І ось і йдуть іноплемінники, тобто йдуть люди, які не дружили з цими людьми. І, подавши руку, підняли, привели в лікарню, заплатили і сказали, якщо він ще щось ізживе, то ми ще е, додамо, як будемо вертатися назад. І от ви знаєте, ми часто з вами в житті думаємо, а хто ж мій ближній? Ми, коли живемо в житті, у нас дуже багато друзів і знайомих. І от вони всі коло нас, вони всі з нами, але тільки, не дай Бог, прийде важкі хвилини життя нашого, чи не буде в нас якогось певного того статусу, може, якийсь був, чи не буде того, тої можливості, які ми мали.
Е, і всі ті, хто були близько до нас, вони десь пропадають, вони щезають у цьому житті, і е, ти розумієш, що взагалі це були зовсім були непотрібні люди. А деколи на допомогу приходять люди, від яких ти зовсім і зовсім цього не ожидаєш. Чому? Тому що, знаєте, коли ми з вами живемо, ми часто в своєму житті дивимося е, не на божественний образ людини. А що таке божественний образ людини? Це її душа. А дивимося на певну кількість знайомих, вигоди або чогось іншого. І от тоді, коли ми це, це стає основою нашого з вами життя, у нас втрачається з вами духовний стержень. Ми путаємося, точніше, біс нас настільки іскушає, щоб він е, наше, нашу думку, яку ми маємо, по-іншому зовсім нам предлагає. І ми не знаємо, деколи і багато таких ситуацій кожного було, коли ми е, когось просили допомоги, а получали її від зовсім другої людини, від якої ми не ожидали. Або ми не ожидали з вами від е, тої чи іншої людини отримати те чи інше. Ви знаєте, сьогодні е, особливий час. От наша держава, ми з вами переживаємо самий важкий період, напевно, створення і української держави, і духовності, і інтелектуальності нашої держави. І от ви знаєте, кожен, кожен будинок будується на камні. Міць цього камня – це наш з вами е, інтелект. От сьогодні ми з вами бачимо, наскільки важко всім і наскільки люди стали жити іншим життям. От подивіться, за певний період, дев'ять вже місяців війна йде, би казалося, християнин повинен молитися Богу і мати милосердя. Тому що страшна біда, гибнуть тисячі молодих людей, без їди, без житла багато людей. І сьогодні ми бачимо процес, коли люди почали чомусь озлоблятися. Злоба входить в серця людей. Ми скажемо, від чого це? Від життя? Ні, це не від життя. Тому що до тих подій, які відбувалися, Господь давав своє милосердя і було плюс-мінус десь так всіх все нормально. І ми з вами не голодали так, як голодали при Великій Вітчизняній війні. І не бу-, нема блокад, слава Богу, і нема тих чинників, які були в іншому. А звідки взялося зло? Звідки прийшло, чому воно породжується? Чому люди живуть по-іншому?
А тому що всяке зло породжує зло. І навіть сьогоднішній стан, щоб ви розуміли, війни, це теж є зло людей. Тому що ті люди, які напада, напали, ті люди, які використовують інших людей, в них вже втрачена міра болю, жалю і духовності. І можна, як хочеш, казати про духовність, можна казати про національну якусь таку певну патріотичну духовну свідомість, що от ця нація живе. Але якщо ти не маєш Бога в душі, то ти будеш робити ті поступки, які сьогодні ми бачимо з вами. Наслідки цієї важкої біди, війни, яка йде, коли напала Російська Федерація на нас, це є її послідовательність, тобто їхнє мишлення. Пропав в людей, пропала любов і породила зло. Але сьогодні для нас важливо не бути таким, як вони хочуть, щоб ми були. Тому що ми вже починаємо з вами, ну, превращатися, становитися не, не духовними людьми. Ми повинні не тільки захищати свою державу, а ми повинні берегти душі людей. І от берегти душі людей – це, це сіяти любов. Зло, яке сьогодні існує, воно буде розрушати. І сьогодні в світі люди ходять сучасні розрушені, як ми кажемо. Тому що нема в них надії. І от тут велика біда, тому що Господь завжди каже, що я є камінь вашого будування, я є ваша віра, і я є ваша надія. І я вас ніколи не залишу. Тільки треба мати благодать Духа Святого, яка буде лікувати людину, яка буде давати людині розуміння правильно жити. І ви знаєте, ми сьогодні переступили таку міру апокаліптичного стану, коли ми колись читали, і багато хто казав, хтось вірив, хтось не вірив, хтось казав, що це, ну так хтось написав. І ми з вами бачимо, що не просто скільки років назад було це написано. Тому що ми фактично увійшли в цю стадію. Ми з вами пережили, переживаємо ще. Просто вже ми не помічаємо, бо в нас нема. А подивіться на Європу, на інші держави, там ще до цього часу є пандемія. І ми переживали з вами війну, ми переживаємо голод, ми переживаємо холод, ми бачимо, як все рушиться, як все нищиться ворогом. І саме страшне в цій ситуації, що ти дивишся, а в людей пустота.
І от ви знаєте, ця пустота – це саме страшне, що може бути в житті. Тому що це означає, що нема віри, що нема в людей в житті Бога, а є тільки потребність. Потребність поїсти, сховатися, заробити. Все те, що ми маємо мирське, воно може і потрібне людині для, для життя. Але якщо жити ним і не жити духовним, то скільки би в тебе не було мирського, ти ніколи не будеш ні щасливий, ні багатий духом і не радісний. Тому що ти втратив саме основне, ти втратив віру, надію і любов. І от цих три таких самих важливих в житті чинника будують не тільки людські душі, а будують і державу, будують і все інше. І ви бачите, скільки зла сьогодні кожен в стані такому, кажуть, агресія, хтось щось бачив. Ні, немає любові. І Господь каже, що мале стадо, покайтеся, тому що я прийшов для вас. І то, що ви, може, робите, або щось інше, це все без моєї волі, без вашої молитви, покаяння ви нічого не зможете зробити. І тому ми з вами повинні пам'ятати, що наш з вами призив християнина сіяти добро, сіяти любов, сіяти милосердя, не бути такими обозльонними. Ви, ви читали, читаєте, бачите все, що робиться, це все робиться для того, щоб повернув, біс повернув людину в пустоту, в прірву, щоб люди втратили надію, щоб люди втратили Бога. І дьяволу це надо. І він зараз буде в уми і в помишлінні людей сіяти. Він хотів вже раз це робити, але йому не вийшло. І тепер, коли таким методом вкладати в людей, в душу і в голови втрачання Бога, це дуже страшно. Тому що, не дай Бог, забереться саме святе в людини, а святе місце пустим не буває, і на любе, люб, любе місце душі приходить щось інше. І люди втратять саме основне – це надію, віру і любов, і це поверне в хаос весь світ. І тоді дійсно апокаліпсис збудеться. Тому що кожна злость, ненависть, вона народжує, породжує ще більшу злобу і ненависть. І це є така цепна реакція, яка буде передаватися дьяволу для того, щоб унічтожити род людський, для того, щоб він ненавидив людину і за того, що в неї є право.
В неї є право бути як Бог. І Господь цьому поможе, укріпить і збереже. І ми з вами обов'язково повинні сьогодні дуже сильно, напевно, всією душою молитися за нашу державу, за наших воїнів, за... і не боятися, не боятися нічого, не, не, не слухати, не лякатися. Все ми зможемо перетерпіти, все ми зможемо вистояти, все поправимо в житті, все будується, все складається, крім одного. Це смерть, яка може забрати людину, і людина, яка може втратити Бога. Оце саме страшне. А все остальне не так воно страшне, як воно кажеться. І основа цьому – це наша з вами віра. Не, не перший псалом, перший стих псалма, псалтирі звучить такими словами: «Блажен муж, іже не іді на совет нечестивих». А по-українськи блаженна людина, яка не ходить на раду нечестивих. Тобто не ходіть на раду нечестивих. Тому що рада нечестивих, вона вб'є все святе, яке є в душі. І бережіть віру, бережіть Бога, любіть один одного, цінуйте кожен день свого життя. І радійте, що Господь дав таку можливість молитися. Моліться за державу, і Господь скоро переопределить нам з вами іншу долю. І Господь переопределить зовсім інший стан. Ще лишилося небагато. Ще лишилося половинку від половинки, але це саме відповідальний час період піде, який є в нашому житті. Тому що це тільки молитвою, це тільки, це тільки силою Духа. Сила волі народжує, народжується тоді, коли народжується сила Духа. Тримайте цю силу Духу і бережіть її. Спасі Господі вас, ангела-хранителя кожному із вас. Хай Господь укріпить. Ви знаєте, на... ідуть.